Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами подивимось про Запоріжжя, тому що там зараз іде сильний наступ. Там, де Гуляйполе. Чим закінчиться? Чи захватять вони Гуляйполе? <clears throat> Тобто, хто агресори, чи захватять Гуляйполе? І чи дійдуть до самого Запоріжжя? Чи захватять Гуляйполе саме перше? Ну, бачите, карти показують, що вони йдуть зі сторони там, де окупована територія. Дивіться, тут показують, що перемога чия? Наша. Конфлікт так, але бачите, мало, в них мало. Вони виступають в ролі агресорів, так, вони йдуть, наступають, але мало у них сил і бійців, хоча вони підкріплення туди, ніби як зробили підкріплення в тому напрямку для того, щоб захватити Гуляйполе. Але справа в тому, що тут йде перемога наших сил і закінчення окупації. Тобто, навпаки, я думаю, що буде відбите будуть їхній напад буде відбитий. Покажіть, будь ласка, чи правильно я говорю, що їхній напад буде відбитий. Агресорів напад буде відбитий. Буде, але дивіться, карта помірності — це не так швидко. Це в перспективі. <clears throat> В перспективі так буде відбитий їхній напад, але це не так швидко. Це може протривати дуже довгий період часу. Тому весь цей сценарій, який вище, тобто ми відіб'ємо Гуляйполе. Скоріш за все, що буде все ж таки окупація по цій карті. Дивіться, карта відлюдника зазвичай показує окупацію. Але наші хлопці та дівчата, наші ЗСУ відіб'ють. Але, на жаль, це буде не швидко. Давайте подивимося, чи дійдуть вони до Запоріжжя.
Чи дійдуть агресори до міста Запоріжжя? Чи дійдуть вони до міста Запоріжжя? Тут така ситуація йде по Запоріжжю. Бачите, дуже багато. По-перше, вони активно хочуть захопити Запоріжжя, щоб визнати його повністю, Запорізьку область, своєю. Це по-перше. <clears throat> По-друге, тут йде якась новина. Бачите, ДРГ групи. ДРГ групи, причому ДРГ групи і також, зараз ми перевіримо, що обнулиться. Обнулиться. Ні, по карті повішений обнулення їхньої активності. Обнулення їхньої активності, ДРГ групи невеличкі будуть намагатися запускати, але тут дивіться, тут ідуть таємні плани. Запоріжжя — це такий собі, знаєте, об'єкт, який цікавить не тільки Росію, <clears throat> і навіть скажу так, не тільки Україну і Росію. І тому, дивіться, і не так то просто і легко буде їм захопити, тому що є домовленості по Запоріжжю, які не дадуть просто так захопити Запоріжжя. Тому найближчим часом я не бачу. Але бої триватимуть, тому що по п'ятірці жезлів бої триватимуть. І це дійсності буде напрягати і третю сторону, треті сторони також буде напрягати, що бої точаться дуже близько, що ці ДРГ групи все ж таки проникатимуть. І це буде дуже сильно напрягати світову спільноту, також треті особи, які зацікавлені. Тому це буде, ну, скажімо так, Да, треті сторони, бачите. <clears throat> Треті сторони, які дуже сильно зацікавлені чомусь в Запоріжжі, скоріш за все, так. Бої триватимуть. Але оборона також будуть, бачите, Запоріжжя будуть відстоювати. <clears throat> Дев'ятка жезлів — це коли воїн відстоює до самого кінця, скільки вистачає сил, і відстоює <clears throat> з великими втратами, <clears throat> з тяжкими втратами, але Запоріжжя вистоїть. Довго буде тривати боротьба за Запоріжжя, але воно вистоїть. По цих двох картах Запоріжжя вистоїть. Чому я дуже сильно рада, і думаю, багато хто з вас радий. Ось така ситуація по Запоріжжю і по Гуляйполю. Давайте ще також подивимося. Була новина, що людей з окупованих територій, українців, російська окупаційна влада хоче виселити до Сибіру, депортувати. Депортація до Сибіру. І як буде в цій ситуації розвиватися, як будуть розвиватися події щодо депортації українців до Сибіру? Одразу можу сказати, що в Сибіру не вистачає робочої сили. А так як українці генетично дуже роботящі, ну, люди, які вміють працювати, люблять працювати і не лінуються працювати, то для того, от тут такий задум для того, щоб підняти Сибір, тобто там потрібна праця, І тому дійсності тут показують дійсно депортація. Бачите, тут іде депортація. Це дійсно цей проект, він, ну я кажу, для того, щоб використати українців як робочу силу, як рабсилу. Ну це ж не одне століття так використовувалося. Скільки побудовано в Росії і в Сибірі, скільки побудовано і зроблено саме українськими руками, саме українськими силами українців, скільки зроблено і побудовано на костях, на смертях, дуже багато, це вже не перше століття. Чи зможуть, ну тут депортація йде, тут йде депортація дійсності. Так, депортація примусова, абсолютно примусова депортація, бачите, агресивно. Причому так, жорстоко, жорстко, тому що по дияволу це прям, бачите, люди ну, не в кайданах, зрозуміло, що вони не будуть в кайданах, але якщо ти не хочеш, хто не хоче, то будуть, наприклад, хто погоджується, то ще більш-менш. А хто буде не погоджуватися, буде примінятися агресія, сила, вплоть до того, що доходити буде до того, що ми вас вб'ємо там, і так далі. Ну, ви мусите покинути цю територію. Тобто їхня ця ціль і завдання. Ну і зрозуміло, що разом з тим, що робоча сила українців буде для них потрібна, так само разом з тим і потрібно заселити на окуповані території саме людей з російською національністю, з генами, щоб вони потім казали, що це наша територія, наша земля. Давайте подивимось, чи буде можливість повернутися цим людям. Ну, багато хто, я так розумію, планувати будуть повернення цих людей, але не все так просто. Дітей особливо будуть намагатися повернути. І дуже невеличка частина людей дійсності повернеться, але дуже велика частина людей, яких депортують, як не прикро це казати і усвідомлювати, і озвучувати, але не доживуть до того, щоб їх повернули. На жаль, на превеликий жаль. Скоріш за все, що там будуть рабські умови, це неприйнятний клімат для людей, рабські умови, тому тут дуже мало хто повернеться. Дуже мало хто повернеться. На превеликий жаль. Тому що по пажу це невеличка частина, яка повернеться. Ось такий план агресорів.
Ось так. Дуже прикро і дуже страшно. Тому пишіть свої запитання, буду вдячна за вподобайки, за лайки. До наступних зустрічей.